Сміттєпереробний завод у Рівному працює. В результаті його діяльності зменшилося навантаження на рівненський полігон на шістдесят відсотків. Побутове сміття тут сортують, в результаті отримують альтернативне паливо, яке одразу перевозять на інше виробництво до Здолбунова.
Ми робимо папір, пет-пляшка, шкло, метали, весь ліквідний товар іде на продаж. Потім з іншого товару ми робимо альтернативне паливо, яке повинно поступати на завод Дікерхоф, то Волинь-цемент. Значить, воно додається до вугілля.
Сергій Ястремський каже, завод з'явився завдяки ініціативі міського голови, адже об'єкт з точки зору екології надзвичайно важливий для міста.
Я сам їздив, вибирав цього інвестора, я його знайшов в Котбусі. Ми от з паном Ястремським були в Німеччині в Котбусі. Знаєте, що мене найбільше вразило? Що сміття експортується в місто Котбус, а це на границі з Польщею, з Італією. Розумієте, наскільки, наскільки вигідна переробка сміття за кордоном? Питання лише в законодавстві. І у нас може бути вигідно. От якщо Верховна Рада повернеться обличчям до того, на завтра вся Україна буде втикана сміттєпереробними заводами. А він один такий.
Однак на досягнутому, каже Володимир Хомко, не зупинятиметься. У планах розвиток підприємства та нарощування виробничих потужностей. Адже альтернативне паливо, яке виробляють на підприємстві, значно здешевить окремі види продукції.
Ведемо перемовини зараз з новими інвесторами, адже завод, зараз ми виробляємо в місті сто тисяч тонн сміття в рік. Завод розрахований приблизно на триста. І ми планували, будували для того, щоб забрати все сміття не тільки з Рівненської області. Нас влаштовує частина Житомирської області, частина Хмельницької області, частина Тернопільської і Волині. Навіть весь Луцьк. Якщо вдасться запустити на повну потужність і зробити тут такий центр переробки сміття, буду щасливий.
Міський голова запевнив, за роботу підприємства боротиметься і надалі, адже йдеться про екологію в місті. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.